Зима – це сезон респіраторних захворювань. Аби вберегтися від ускладнень, лікарі радять вакцинуватись. Найбільшого ризику зазнають наступні категорії населення.
Багато пацієнтів хворіє на грип, це можуть бути діти раннього віку, це можуть бути пацієнти шістдесят плюс віком, пацієнти, які мають захворювання зі сторони серцево, серцевої системи.
Лікарі наголошують, варто робити щеплення від грипу кожного року, бажано на початку епідемсезону. Вона захищає від тих штамів грипу, які циркулюють Україною. Дітям віком від дев'яти років, які раніше не були щеплені або не були інфікованими грипом, варто зробити два щеплення з інтервалом не менше ніж чотири тижні.
Ускладнення грипу – це отити, бронхіти, пневмонії. Діагностика грипу включає в себе тести, тести, швидкі тести. Грип буває грип А, Б і С.
Вакцинуватись можливо за направленням сімейного лікаря у кабінеті щеплень, що розташовані у поліклініках.
Обов'язковою вакцинація не є. За вакцинацію кожна людина вирішує для себе. І це може захистити це від захворювання та поширення пандемії та розвитку ускладнень.
Наразі безоплатної вакцини для цих груп населення немає. Загалом вакцинація коштує від трьохсот гривень. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Цьогоріч українці вперше відзначають Водохреща за новим календарем. Тож шостого січня на Хмельниччині будуть обладнані спеціальні пункти для купання. Адже християни вірять, вода в цей день стає цілющою, тому найсміливіші традиційно пірнають в крижану воду.
На території області у нас визначено шість локацій, на яких буде забезпечено чергування шести рятувальних постів, тобто буде взагалом е- чергувати двадцять чотири рятувальника на сімох одиницях техніки. Ну і з ними також будуть чергувати е- медики.
У місті буде дві зони, де люди зможуть провести ритуал.
В цих місцях рятувальниками перевірено дно, там нема ніяких небезпечних, скажімо, сторонніх тіл.
Незважаючи на стародавню традицію, Державна служба з рятувальних ситуацій радить утриматися від купання. Але якщо ви вирішили зануритись, потрібно дотримуватися наступних правил та порад.
Категорично забороняється занурюватися в крижану воду людям, які мають серцево-судинні захворювання. Ми беремо е, Купальник, беремо комплект сухого одягу, рушник, беремо з собою зігріваючий чай і змінне взуття. Слід пам'ятати, що взуття має бути на неслизькій основі.
Також експерти радять перед зануренням розігріти тіло, виконуючи фізичні вправи. Але найкраще готуватися до купання заздалегідь, тобто загартовуватися протягом року або хоча б за декілька тижнів до свята.
Коли людина занурюється в ополонку, це для організму стрес. Слід пам'ятати також, що є великий ризик захворіти навіть простудними захворюваннями.
Зазвичай під час таких дійств люди не розраховують свої сили та створюють додаткову роботу для медиків та рятувальників. Але якщо нещасний випадок стався, а поруч немає медичних фахівців, слід надати потерпілому першу домедичну допомогу. В першу чергу перевірте, чи дихає людина.
Ви нахиляєтесь до потерпілого, безпосередньо опускаєте його голову і піднімаєте верхню щелепу. Одною рукою ви натискаєте на його грудну клітку і починаєте безпосередньо рахувати кількість дихальних рухів.
Якщо людина дихає, слід перевернути її на бокове положення. Якщо ситуація гірша, експерти радять зробити штучне дихання за умови наявності індивідуальних засобів захисту. Якщо їх немає, можна приступити до серцево-легеневої реанімації.
Одною рукою ви кладете на грудну клітку, іншу зажимаєте в замок. І по направленню ребер, ні в якому разі ні вниз, тому що рвотні маси можуть безпосередньо піднятися вверх.
Щоб не застосовувати такі навички, потрібно купатися у полі зору рятувальників. Хмельницькі ДСНСники вже оснащені всім необхідним приладдям – від рятувальних жилетів до підводних дронів і готові до надзвичайних ситуацій. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Військові десантники отримали чергову допомогу. Цього разу поповнили технічний запас дроном «Мавік Т три» та зарядною станцією «Бандеро Павер». Кошти на придбання зброї надала Хмельницька початкова школа номер два.
З першого вересня в освітньому закладі було проведено багато різноманітних акцій, але сама основна акція – це була ярмарка. П'ять тижнів поспіль батьки готували солодощі для наших дітей.
Директорка ділиться, сучасне молоде покоління з особливим захопленням підтримує різні благодійні заходи, адже діти добре розуміють, що таким чином вони наближають нашу перемогу.
Діти дійсно розуміли, для чого, для чого ці ярмарки, для чого ці солодощі, і вони, вони були настільки задіяні в цьому процесі, вони настільки розуміли, для чого це все робиться, і вони Кожен день цього ярмарку відбувався під дитячим гаслом «Слава Україні!».
Загалом дітям вдалося зібрати двісті шістдесят шість тисяч гривень, які управління школи вирішили передати громадській організації «Захист об'єднання волонтерів».
Коли до нас початкова школа номер два звернулася, що от в них є така ініціатива, на той момент ми отримали запит від наших десантників. І е, якщо говорити про те, чи це потрібно, то дійсно в нас тут є папка з запитами, і насправді на черзі стоїть дуже багато таких запитів, які вони надсилають.
Фахівці зауважують, зброя хоч і дорога, але має багато переваг, адже такий дрон є непомітним для ворога та виконує різні функції на бойовій лінії.
Вони несуть дуже багато функцій. Ну, я, так як сказав, для розвідки, для коригування вогню. Ну і не хотілося б так для знищення ворога.
Також волонтери передали військовим український прапор як символ незламності та боротьби. І зауважили, на цьому не зупинятимуться і будуть продовжувати допомагати захисникам. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». Що будете робити шостого січня? Варити кутю чи пірнати ополонку?
Ой, ну, <laughs> дійсно, що не в ополонку.
Ні? Що будете святкувати? Різдво чи Водохреща?
Ну, ну, святий вечір.
Водохреща, Різдво ми святкували в грудні місяці.
Перейшли на новий календар?
Так, на новий перейшов. Ну, раз всі так захотять, то я підстаюся під державу.
Водохреща.
Чому?
Католицьке водохреща, тому що ми католики.
А будете пірнати в ополонку?
Ні, звичайно, ні.
В ополонку однозначно не буду <laughs> стрибати, а кутю варити буду.
Ні, ополонку точно не буду, а кутю буду їсти. І двадцять четвертого їв, і шостого буду їсти.
Напевне, буду варити кутю, бо ще на новий лад не перейшли. Ну, може, душею ще і сьомого числа, а мозгами розумію, що вже треба і переходити на новий лад, але ще так остаточно не оприділилися.
Що будете робити шостого січня? Варити кутю чи пірнати в ополонку?
Варити кутю.
У Хмельницькому презентували дванадцять альманахів «Південний Буг». У виданні зібрано твори письменників Хмельниччини та України, зокрема і тих, хто боронить нас на фронті. Книги розповідають про сучасні події, передусім про російсько-українську війну, та мають художньо-публіцистичний характер, тому цікаві будуть як науковцям, так і школярам, запевняють експерти.
Тут в основному в нас йде художні твори і трошки публіцистики, трошки критики є, дитяча, для творчість для дітей, і гумор є, є згадки, або ми називаємо розділ Наші незабутні, це про людей, які померли, але багато зробили для нашого краю, для міста Хмельницького.
Перший альманах був виданий у дві тисячі вісімнадцятому році за підтримки міської влади Хмельниччини, яка фінансує видання за програмою «Щодня читай українською».
А те, що справді вона є зброєю, бо ми бачимо.
Експерти зауважують, книги недоступні для продажу, але кожен бажаючий може почитати їх у місцевих бібліотеках чи в електронному вигляді.
Ми хочемо не тільки показати себе, а запрошуємо людей, які почитають, прийняти участь в цьому, взяти участь. Тому що е, читати – це одне, коли сама людина починає писати, коли починає виражати свої думки на папері, вона стає багатшою, вона стає е, більш інтелектуально досвідченішою і вона стає, мабуть, добрішою.
В одному виданні зазвичай зібрано понад шістдесят творів різних поетів. Фахівці діляться, з початку повномасштабного вторгнення більшість поезій присвячені війні. Та це не зупиняє поетів продовжувати створювати книги надалі.
Напрацювання, звичайно, є. Найбільше ми готуємо матеріал, коли має бути якась основна стаття чи основна повість. Звичайно, тут про війну, про наш переможний дух. Зараз буде двісті десять років від дня народження Тараса Шевченка, то, я думаю, це буде номер саме йому в більшості присвячений.
Слово «зброя» – це головне послання для читачів, адже розмовляючи та читаючи українською, ми збагачуємо нашу націю. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».